Сьогодні Бог, який на престолі, Він дав можливість сьогодні побачити вам це світло, великого Бога. Він має цю владу, Він народжений раді нас. І Він дивовижний Бог, ви бачите ім'я його дивовижний. Порадник, сильний Бог, Отець вічності, володар миру і джерело прощення. Якщо ви не вірите, якщо ви сьогодні сперечаєте самі собою, зробіть крок віри. І ви на наступної неділі прийдете і скажете, я по-іншому думаю, в мене життя інше, і я дякую Богові, що я зробила цей крок. Хай Бог поможе вам зробити цей крок віри. Амінь.